Йо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогенькі і любі мої українці, оцініть дяді Вови роботу. Отак. Таку кладочку, такий мостик дядя Вова забацав, щоби літом файно, раненько прийти, сісти, туди, сюди, бомбу, кури дядя Вова і рибку ловить. Опа! А це для того, що хто в зимі не спить, а робить, то й літом має рибку. Так що, будь ласка, Віталіку, ану. Отак, бачите? Аж з берега сюди собі заходиш і... І отако.
І що файно. Ну.
А ну тако став, покажи Віталіку. Ну, а теперка на завершенні від дяді Вови анекдоту. Ти хочеш, брат?
Ну як же?
Ну і все. Горить лікарня. Визивають пожежну службу. Пожежники прилітають. Це все вогонь. Вони це гасять, гасять. Коротше, загасили пожежу. І тут бригадир пожежної бригади підходить до головного лікаря і каже: пожежу ми загасили. Ну, ші, шість чоловік ми, каже, відкачали. Ну, двох не змогли, ну вибачайте. Головний лікар, бля, їблесь нахуй, відключився, бля. Що за херня, бля? Його, бля, сюди відтрясають, він очі відкриває. Хлопці, та це трупарні, <laughs> блядь.
Ей, Вова, файна кладка, розкажіть ще один анекдот.
Буде на сьогодні, буде на другий раз.
Йо.